Ну, зимова погода на курорті настала аж на десятий день зими. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Зараз знаходимось біля промислового ринку і пройдемось, друзі, до бювету і в курортний парк Адамівка. Пройдемось вулицею Річки і бульваром Торосевича через сувенірний ринок. Якщо чесно, то взимку хочеться снігу гарного, свіжого, білого. Надоїли вже ті сірі чорні відео, які я практично дев'ять днів знімав з початку грудня. Ну, сьогодні, друзі, десяте грудня, вівторок. І зараз вже майже дванадцята нуль нуль. Ну, йдемо, пройдемось до бювету. Я думаю, що на бюветі сьогодні співаків не буде, оскільки, бачите, яка погода. Мокрий сніг падає, на термометрах нуль. До вечора буде, там обіцяють мінус один, мінус два. Трішки примерзне і буде набагато більше снігу. Сніг обіцяють сьогодні цілий день, завтра цілий день. А п'ятниця, субота ще й е, мінус десять зранку буде на курорті. Ось така погода взимку буває у Трускавці. Вчора вже не втримався ввечері і на канал виложив відео, як минулого року першого грудня було відкриття хатинки Святого Миколая, різдвяного ярмарку, також відкривали новорічну ялинку. Відео на каналі, друзі, хто хоче, подивіться, хто ще не бачив минулого року. Дуже багато було снігу, першого грудня рівно. Була така дійсно гарна зимова погода, казкова була погода, казковий вечір. Обов'язково, якщо дивитесь відео, додивіться вчорашнє відео до кінця, там якраз є відкриття ялинки і дійсно падав дуже такий гарний лопатий сніг. Ну, сьогодні, бачите, дрібний такий з дощем ще падає поки що. Ну, але до вечора, я думаю, все буде білим. Не знаю, бачу в горах, в парку, я думаю, так само, на деревах набагато більше снігу, ніж тут, але в горах взагалі багато снігу. Там ще лежав сніг, який випав в листопаді. Ну, а зараз буде тільки додаватися. Я бачив такі курорти, як Буковель, Драгобрат, там взагалі вже плюсових температур практично немає, все мінусові температури і сніг. Вони там гарматами допомагають, додають снігу, сніговими гарматами мається на увазі. Ну і також небесна канцелярія також підсипає трохи свіжого снігу. До речі, у Трускавці вже відкрився Трускавка Ленд, працює ковзанка. І від сьогодні, друзі, вже випадає сніг і буде працювати тюбинг-парк. Можна покататися на тюбингу. Ну, це більш, більш такі розваги для дітей та молодшого покоління.
А для дорослих там є також і ресторан. Ну, дорослі, я так думаю, що будуть водити туди своїх дітей, онуків на ті ковзанки. Ціни вже є там на офіційних сайтах, можна ознайомитися. Ціни приблизно майже такі самі, як минулого року. Ну, буде більше снігу, то відкриється також ще гірськолижний курорт Буковиця в Бориславі, ну і гірськолижний курорт Крутогір. Ну, це база, від, база відпочинку від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Хто відпочиває в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, ну там, я думаю, відпочинок мінімум на тиждень бере, то катання на лижах там безкоштовно і також безкоштовно навчать вас кататися. Незважаючи на холодну, мокру таку сиру погоду, сніжну, люди ходять, люди ходять містечком. Ну, йдемо зараз, пройдемось до бювету. Ви в коментарях запитували, куди поділося оглядове колесо. Це був, друзі, атракціон, це таке невелике оглядове колесо, з якого не дуже багато там можна було побачити. Люди спочатку каталися, це ж спочатку був ажіотаж, а потім, ну, це не таке колесо, як оглядове колесо, як в Буковелі, велике. Було би цікаво, щоб на курорті Трускавець було таке велике оглядове колесо, як в Буковелі. Я думаю, що воно себе за два-три роки воно себе окуповує повністю. Людей, напевно, було б набагато більше. Всім було б цікаво приїхати, зробити фотографію, селфі. Потрібно брати якісь нововведення з різних курортів, не тільки України, а й світу. Дійсно, всякі цікаві локації, щоб з'являлися, тоді курорт стає набагато привабливішим і для різного віку людей. Не тільки для там, людей старшого віку, але й приїжджали б сюди також і люди молоді. Кількома днями раніше я був у Східниці, відео вже є деякі на каналі. Розповідав там про ціни на святкування Нового року в деяких відпочинкових комплексах. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ну, ціни вражають. Ціни вражають, друзі, і вражає те, що в деяких же відпочинкових комплексах немає вільних місць на новорічні дати.
От, допустимо, новий такий відпочинковий комплекс, який недавно тільки відкрився, Східниця Апартель, то там за, ну, правда, за два дні, за тридцять перше і перше січ, тридцять перше грудня і перше січня потрібно буде за вхід заплатити, ну, на це, на святкування мається на увазі, тридцять тисяч гривень з однієї людини. З дитини треба буде двадцять одну тисячу заплатити за два дні. І хтось в коментарях напише, що звідки в людей гроші і хто туди поїде. А виявляється, що на новорічні свята там вже забронювати номер неможливо. Ось так, друзі. Ну, дуже гарна погода. Бачите, ліворуч турагенції пропонують різні путівки, різні екскурсії. Ну, людей небагато зараз. Хоча недавно вечором був біля санаторію Карпати, Шахтар, там Перлина Прикарпаття, людей в цих санаторіях вистачає. Ну, в такий період зараз люди приїжджають на відпочинок і повністю можна відпочивати, якщо це якийсь такий санаторій чи відпочинковий комплекс, де є там і спа-центри, різні процедури, то можна з цього санаторію і не виходити. Бачите, друзі, змушений постійно протирати камеру, оскільки наліпає сніг. Бачите, вч-, різниця між вчорашнім відео і сьогоднішнім відео. Вчора тут була ялинка, була різдвяна ярмарка, був концерт, сьогодні немає тут нічого, ні ялинки. У Трускавці буквально там на півдня поставили ялинку, коли відбувалося святкування Дня Святого Миколая. Ну, це така була невелика ялинка, навіть на невеликій сцені це все відбувалося. Ось, і потім все прибрали, і зараз Трускавець без ялинки. Не знаю, напевно, що вже ялинки не буде. До речі, можна було би посадити ялинку, і вона б, щоб вона була в одному і тому місці постійно, і кожний рік просто її прикрашати,
Да, это скользкие плиточки.
як варіант. Ну, в минулому році ялинку місту подарили, ну, цього року, видно, подарків не було.
Люблю, друзі, гуляти такою погодою, ну, ще би сніг менше падав, а був морозець легкий і світило сонце. Я думаю, що в суботу, в неділю точно буде сонце, буде мороз, будуть відео цікавіші. Ви також запитували в коментарях, як добратися до Трускавка Ленд. Вона, друзі, знаходиться, цей відпочинковий комплекс, на вулиці Помірецькій, буквально сто метрів від клініки Козявкіна, десь двісті метрів від санаторію Карпати. Тому там їхати, ну, автобуси туди не їздять, там тільки або на таксі, або недалеко можна пішки перейтись. Ну, або на власному авто. Це недалеко, Трускавець, маленьке компактне містечко, яке можна пройти, наприклад, за півгодини з одного кінця в другий без проблем. Ось і тут, бачите, ліворуч ялинка стоїть. Можна її було і прикрасити. Йдемо, друзі, заодно подивимося, які концерти будуть найближчим часом. Ну, знаю, що сьогодні Наталя Валевська, ну, бачите, вже близько дванадцятої нуль нуль колонки не виставили. Відповідно, співати сьогодні тут ніхто не буде, можливо, у вечірній час тільки. Завтра Лісапетний батальйон, буде потім Віктор Павлік, буде також Олег Гаврилюк, Петро Чорний вже був, Бельканто були. Не знаю, бачите, така погода на курорті, що невідомо, чи будуть співаки на бюветі рекламувати свої концерти. Дуже гарно зараз в парку. Йдемо, пройдемо ще трішки парком. Праворуч від нас знаходиться Кришталевий палац. Найближчий, напевно, санаторій до бювету. Найближчий. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал підписуйтесь. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!